Вітаю! Ми знову на природі. В лісі ми набрели на зарості ожини. Ось такий мальовничий куточок. Це надзвичайно смачна та корисна ягода, але ходити по її заростям неможливо. Хто пробував це робити, той мене зрозуміє. Ожина полюбляє вологі ділянки лісу, так як і наш головний герой сьогоднішнього відео. Дуже неординарний гриб з неоднозначною репутацією – гнойовик білий. Він належить до родини копрінових. Їстівний гриб чи ні залежить не тільки від виду, а й від віку гриба, від місця, на якому він виріс. Їх можна смажити, тушкувати, відварювати, але слід пам'ятати, що їсти ці гриби та вживати алкоголь не рекомендується. Чому? Гнойовик не загрожує життю, але якщо пити будь-який спиртний напій, то після або під час вживання цього гриба можна сильно отруїтися. Ні, не гнойовиком, а спиртним. При нормальному метаболізмі організм перетворює алкоголь на ацетальдегід, а потім в ацетат і диоксид вуглецю. Річ у тім, що гриби містять хімічну речовину копрін, який блокує процес переробки спиртного, та це викликає сильний розлад травлення. Людина відчуває сильне серцебиття, нудоту, виникає пронос та сильне почервоніння шкіри. Згодом через декілька годин людині стає легше, але після повторного вживання спиртного, навіть на наступний день, реакція організму знову повторюється і виникають ті ж самі симптоми. Тому гнойовик в народній медицині застосовується як засіб, що викликає відразу до алкогольних напоїв. А ось і вони, гнойовики білі, ну просто красені. Сьогодні ми їх не збираємо, а лише милуймося, тому що їх небагато зараз. Скажу одразу, великий гриб для збору непридатний, тільки молоді екземпляри вживаються в їжу, коли у них світлі чисті капелюшки. В ідеалі гнойовик повинен бути зібраний протягом двох діб після появи над землею капелюшка і приготовлений не пізніше, ніж через півтори-дві години після збору, тому що навіть після збору процес автолізу не зупиняється. Ці гриби збирають з травня по листопад по всій території України. А ось ще один малюк. Як на мене, гарний екземпляр. Ви тільки подивіться на цю гарну шапинку.
Поверхню гнойовика білого покривають лускаті нарости. Нижній шар пластинчатого типу. Внутрішня частинка капелюшка у молодих грибів біла, але в міру дозрівання швидко чорніє, як це видно в нашому випадку. Цей гриб вже запустив процес саморозкладу, та в найближчий час ця гарна шапинка перетвориться в липку рідину. З'являться чорні краплини чорнил. Відбувається це з тієї причини, що його спори не розносяться вітром, а поширюються за допомогою мух, які перенесуть рідину в гній. Поверхня шапинки вкрита великою кількістю лусочок, тому його ще й називають пухнастим грибом. Шапинка схожа на дзвіночок. Дуже красива. А ось і чорнила. В давнину ними активно користувалися, де й не тільки в давнину. Працівники секретних служб і деякі високопоставлені чиновники тривалий час користувалися для підписання особливо важливих документів таким чорнилом з гнойовиків. Унікальний склад чорнил можна було побачити за допомогою спеціальних приладів. Наявність грибних спор в чорнилі повністю виключала можливість підробки та фальсифікації. Хтось вважає гнойовик отруйним та обходить стороною, а дехто готує з них смачні страви та робить ліки проти пияцтва. Якщо ви ніколи не збирали ці гриби та боїтеся отруїтися, ця проблема легко вирішується. Гнойовик білий зовсім невибагливий, тому його можна виростити в домашніх умовах. Його вирощують практично так само, як і печериці. Хоч він і має не дуже приємну назву, варто його спробувати, тому що це справжній делікатес. Чорні плями – це все, що залишилося від наших грибочків. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!